Renault Kangoo в базі Maxi. Ще й з дизельним двигуном 1.5 К9К заходить на авторинок CarPark. Так, гляньте, яка довга автівочка, друзі. Коробка механічна. Ви бачите, Kangoo Maxi. Позаду такі у нас дверцята, тонування. Давайте вже покажу. Гляньте, який величезний просто по об'єму. Тут багажний відділ, відсік, як його назвати. Будь ласка, дверцята у нас тільки всі праворуч. Це у нас вантаж пасажир. Ось, будь ласка. Автівочка, скажімо так, приближена до ідеального стану. От приїжджайте, роздивляйтесь. Авто просто в шикарному стані і дуже-дуже збереженому. Будь ласка, отак все відчиняється. Зачиняємо тут. Пішли до пасажира. Купа вільного місця. Гляньте, скільки тут вільного місця. Можна їхати, ногу на ногу закинути. Сидіння, я ж кажу, майже в ідеальному стані. Ну, не майже, практично. Ось всі строчечки, все на місці. Шильдики Кенгу, він-код на місці. Дверцята не задряпані. Жодного рижечка по кузову. Я кажу, і зовні, і внутрі, гляньте, жодних зауважень. Автівочка, до речі, вся обслугована. Власник буквально от на днях замінив всі мастила, фільтра. Вам робити нічого не треба. Агромезні бокові дзеркальця. Будь ласка, чиста прозора така оптика. Так от виглядає ця красотуня. Нагадую ще раз, це у нас 2015 рік, дизельочок в базі Maxi, як самі бачите. Тому ми маємо передні склопідіймачі, електродзеркала. Будь ласка, ось понизу позаглядайте, по порожках. Сидіння водія взагалі, гляньте, жодних яких тут зауважень. Всі підтримувачі, пасочки на місці. Кермо ось тут. Навіть килимочки, бачите, ріднесенькі, кенгушні. Так, підлокотничок, будь ласка, відчиняється, підстаканник. Отакі от гальма стояночні, механіка. Музичка вже стоїть під Bluetooth, MP3 і так все далі. Що треба, під флешечку, аварійка, кондьорчик на місці. Ну і пробіг, друзі. 253 тисячі. І ви гляньте на станції красуні. Гляньте, кермо яке, жодної шкрябочки. Погляньте, тут немає. Отак от. Ну, пішли покажу двигун. Йдемо. Так що Підходимо, друзі. Так, я вже вивчив, десь тут лапка така буде зараз. Зараз, зараз. Тут нажали і підняли. Будь ласка, упорчики тримаються. Отак все відчиняється. Ось він, легенда дизельочок К9К. Він код на місці. Фарочки. Будь ласка, підкапотний простір. Роздивляйтесь уважно. Так що шукали собі майже ідеальний кенгу, що в Максі базі, дизельочок. Ось 2015 рік вас вже чекає на авторинку CarPark. Цінничок авто на сьогодні у нас 8500. За бажанням можна придбати авто і в кредит. Надають наші банки-партнери. Так що завітайте, місто Кам'янське, Стовби 2, авторинок CarPark. Працюємо щоденно.